Коли ми тільки приїхали з е, своєї подорожі такої півтора годишньої, і тут, коротше, обрізаємо те, обрізаємо, все за сім скучили, всього хочеться, того хочеться. Дружина за... наробила три ящики і натикала ці яї... натикала ту і прочее. В общем, дивлюсь, густо, ну густо натикала, їй жалко було, багато було пагонців всіх, вона так і попридумала ящики. Дивлюсь, кажу: "Ніна, дуже густо, воно все зіпріє", кажу, "треба б ширше". Вона каже: "У мене його хватає". Ну, хватає, хватає. В общем, дивіться, <clears throat> на сьогоднішній день ящичок ось на йому і роса стоїть, бачите, і ящичок зелений. А два ящички пропало. <laughs> Так що, так що отак.
А що пропало?
Запріли. Дуже густо були. Воно тут у нас і тіньок постійно, якби, і це є, але дуже, дуже сильно один біля одного, і воно, ну, зіпріло. Сильно зігрілося і згоріло, якби це. Ну, але й добре. Два викинули, остався один, толку більше.